Всім привіт! Хочу з вами поділитися історією, яку б я назвала «Розвод століття». Хочу вам розказати її перше для того, щоб ніхто більше на таке не повівся. Друге, можливо, ви мене частково виручите. І третє, просто для того, щоб виговоритись. Отже, на початку грудня приходить до мене мужчина в магазин і пропонує ось такі вироби з фетру. Як він сказав, що це є ручна робота, він сам виготовляє <clears throat> по 300 гривень. Тобто він пропонує мені по 300 гривень, щоб я поставила свою націнку і продавала. Я відмовилась, оскільки, в принципі, я рахую, що 300 гривень – це трошки задорого для такого. Він мені каже: давайте ви лишите в магазині, продасте, віддасте мені гроші, якщо не продасте, то тоді я в січні прийду, їх заберу. Значить, я їх вішаю, там ставлю свою націнку мінімальну. Приходить одна жінка, купує, потім довгий час ніхто не купує, приходить інша жінка, купує відразу два і каже: мені потрібно буде більше штук, чи можна буде дозамовити, мені потрібно на садок. І просить замовити їй 15 штук. Я дзвоню до того мужчини, він каже: та-та, звичайно, можна, привозить мені. І, відповідно, вже гроші треба йому дати наперед. Тобто я за тих 15 штук по 300 гривень йому даю гроші наперед. Та жінка приходить через орієнтовно 5 днів, забирає тих 15 штук і каже, що нам потрібно буде дозамовити ще. І замовляє 96 штук. Значить, я дзвоню ще раз тому мужчині, замовляю 96 ось таких виробів. Він мені робить знижку по 290 гривень, але гроші, звичайно, треба наперед. На секундочку, це 27 з чимось тисяч. Ну, але ж я впевнена, що людина прийде, бо вона вже в мене як постійний покупець. Відповідно, я їх замовляю, товар приїжджає, я гроші віддаю. І що ви думаєте? І вона говорить: так, я прийду у вівторок. Вівторок це виходить 23 грудня. Я прийду, заберу. Вівторок, десь вже було після обіду, вона не приходить, я їй дзвоню, вона трубку не бере. <clears throat> Дзвоню ще раз, не бере. Десь за третім чи четвертим разом взяла трубку якась жіночка і каже, що та жінка, якої це телефон, її звати Леся, в неї донька сьогодні народжує в пологовому, вона з нею забула телефон і сказала, що якщо я буду їй дзвонити, сказати, що вона прийде в суботу і все забере, бо їм на понеділок вони діткам мають роздавати. Ну, відповідно, сьогодні субота, 6 вечора, ніхто, звичайно, не прийшов. Дзвоню до тої пані Лесі, в неї поза зоною. Останній раз вона в мережі була 23 грудня. Дзвоню до того постачальника, бо ще один важливий нюанс. Він сказав, що якщо я не продам, то він